Слава Ісусу Христу! Сьогодні говоримо з вами про те, як будувати справжні християнські взаємини. Всі ми добре знаємо, що люди покликані для того, щоб бути разом, щоб спілкуватися. Немає таких людей, котрі прагнуть ізоляції, адже кожен з нас хоче говорити. Нам тяжко мовчати певний час, правда? І нам деколи хочеться, щоб нас хтось підтримав, хтось вислухав, побув з нами. І сьогодні з вами будемо говорити про те, як по-справжньому побудувати нормальну християнську дружбу, адже часто ми живемо поверхневі стосунки. У сучасному світі, де ми маємо можливість спілкування як і реального, так і візуального, ми будуємо часто такі речі, котрі називаються поверхневими. Ми відповідаємо на повідомлення, коли хочемо відповідати. Ми ігноруємо, ми ставимо на все лайки, або позитивні, або негативні. Ми оцінюємо за обкладинками. Ми ховаємо свою справжність за соціальними мережами, в Інстаграмі, в Тіктоці. Ми робимо собі певний образ, за яким нас не знають. Але будувати християнські справжні взаємні відносини – це, перш за все, на щирості. Також християнські взаємини, відносини, дружба. Перше – це є щира дружба, друге – це є любов у цій дружбі, і третє – це є прощення. Дружба – це, так би мовити, нести рюкзак у подорожі один на двох, де ми міняємося, ми маємо там спільні речі, і ми його передаємо один одному так, щоб подбати один про одного, щоб його не замучився. У справжній християнській дружбі ми спілкуємося, ми є щирі, ми йдемо разом. В християнській дружбі в нас є одна ціль, і цією ціллю має бути, ясно, що спасіння, але також і взаємне збагачення один одного. Друге – це є любов. У справжній дружбі має бути присутня любов, але любов не егоїстична для того, щоб використати. Тобто я сам себе люблю, я хочу, щоб біля мене всі щось робили, але любов та, котра є жертовною. Тобто я у дружбі жертвую свій час, жертвую свої емоції, жертвую свій е, потенціал, свої таланти для того, щоб мого друга, мою подругу збагатити, зробити його або її кращою, і отримую це взамін. Це завжди балансування між тим, що даю, і те, що приймаю у цій дружбі. Третє – це прощення. Всі ми робимо помилки, і це відомий факт. І сильною стороною в дружбі є прощати. Дехто собі думає, що якщо я буду багато прощати, то на мені будуть їздити. Це може бути, коли з нами люди не щирі, коли люди ставляться до нас егоїстично, коли вони пропустили всі ці перші два моменти про дружбу, про щирість і про любов. А коли людина з нами є справжня, коли вона для нас готова е, навіть гори підкорити, то це та людина, котра заслуговує на те, щоб ми її прощали. Зрештою, ми просимо пробачення у Бога за власні вчинки, і ми часто просимо пробачення тих людей, котрих ми чимось образили. І просячи цього пробачення, ми очікуємо, що нам будуть пробачати. Відповідно, також і ми, коли щодо нас хтось з друзів помилився, провинився, свідомо чи несвідомо, сказав якусь певну фразу, чи десь нас уділив увазі і просить пробачення, ми маємо простити, бо саме це зміцнює дружбу. Кожне вибач і кожне пробачаю зміцнює наші стосунки. Кожне в любові дай тобі допоможу, або чим я можу тобі допомогти, зміцнює на наші стосунки. Кожне прийняття допомоги від друзів зміцнює наші стосунки. Кожна щира розмова е, зміцнює наші стосунки, бо наша справжність – це те, що в нас має е, виділяти від тих всіх інших стосунків, котрі існують у світі. І наостанок, е, нам важливо будувати свою дружбу також і на взаємній підтримці у молитві. Справжні друзі моляться один за одного. Справжні друзі ведуть до Христа один одного. Коли ми бачимо, що наші друзі помиляються, ми кажемо: слухай, ходи, помолимося разом, ми вибудуємо тобі кращий план. Справжні друзі ходять до церкви, ходять до церкви разом, а не ховають один від одного те, що моляться чи не моляться. Справжні друзі не стидаються між собою говорити про духовні речі. І справжні друзі, як я вже казав, моляться один за одному. Тому, щоб мати справжніх друзів, треба молитися, просити Бога, щоб Він нам дав тих справжніх друзів, і за них молитися, щоб вони були сильні, щоб вони могли бути з нами, щоб вони могли бути для нас, а ми могли молити і для них. Тож запам'ятаємо собі, дружба має бути щира, справжня, з любов'ю і має бути третє з прощенням.